День, коли його поранили, він зовсім не пам'ятає, а уламки ворожого снаряду у мозку залишаться назавжди. Він не міг говорити і рухатися, але вірив до кінця і боровся заради сина і дружини. Наступний наш сюжет про Романа Портного, бійця з Гуляйполя, який став на захист рідного міста. На Донеччині боєць дістав тяжке поранення, втім, надія відновитися є. Історія героїчної боротьби за життя далі.
Тойота, Лексус. Не було зневіри, я вірив в те, що я відновлюся. Ну, були моменти тяжкуваті, але я їх переборював.
Ще майже два роки тому ветеран Роман Портний не міг сказати ні слова і навіть поворушитися. Тепер усе інакше, і нашій знімальній групі він розповідає про свій бойовий шлях з дві тисячі двадцять другого.
Я відправив свою сім'ю, сина і дружину на Луцьк, а потім він сам, і сам пішов до лав Збройних сил. В тероборону пішов. Стояв на захисті свого рідного місця Гуляйпола.
Згодом він перевівся в п'ятдесят третю окрему механізовану бригаду імені Володимира Мономаха. Бився на Донецькому напрямку. Далі у дві тисячі двадцять третьому бій за Авдіївку.
Не пам'ятаю, що прилетіло. Щось у голову прилетіло. Ось була трепанація черепа.
Той день захисник не пам'ятає зовсім, але побратими розповіли, Роман під обстрілами рятував чотирьох поранених. Від них дружина Катерина і дізналася про те, що трапилося із чоловіком, але де саме він, розвідала випадково.
Я заходжу у Facebook і я бачу пост волонтера, яка написала, що він без документів був, без нічого, що є військовий поранений, у нього перемотана голова, не говорить, він не в собі, родичі знайдіться. Ну, я по одному окові впізнала, що то мій чоловік.
Через важкий забій мозку Роман не міг рухатися і говорити, лише водив очима в різні сторони. На реабілітацію його прийняли у Львівському центрі «Незламні».
Як себе почуваєш, друже?
Добре.
Добре? Так. Як голова?
Не болить.
Нейрохірурги вживили в голову Романа титанову пластину, яка захищає його мозок.
У пацієнта є декілька уламків в мозку, але ті уламки не потребують видалення, зважаючи на те, що є великий ризик пошкодження мозку. І ефект від видалення буде незначний.
Щоб тіло згадало всі повсякденні дії, ветеран проходить ерготерапію. Зняти футболку і вдягнути назад, розутися і взутись. Цьому воїн вчиться наново.
Тут не знайду кінця.
Пробуйте отак, Роман. Ви можете з цього боку. Угу. Перше не йдіть. Давайте, давайте ще нахиляємося.
Шукайте. О, знайшли.
Він був такий, він ніколи вдома не сидів. Він прокинувся, ключі взяв, десь погнав. У нього завжди були якісь справи. Завжди в русі, в русі.
Катерина каже, повернутися до звичного темпу життя Роман прагне зараз. Фізіотерапевти, які з ним працюють, відзначають – пацієнт дедалі ближчий до цілі.
Трошки навантажуємо праву ногу. Отако. Все ок.
Так.
Ще. Таз вперед. Пан Роман досяг дуже хороших результатів. Ми можемо побачити, що зараз пан Роман практично самостійно пересувається. Якщо говорити про самостійну ходу, так, пану Роману ще потрібна палиця в межах навколишнього середовища. Але зараз на даному етапі реабілітації ми тренуємо самостійну ходу.
Сьогодні працюють над балансом тіла і відточують ходьбу сходами.
Я хотів жити. Це моя ціль була. Жити і ходити, воспитувати сина.
Із сином, який пішов у перший клас, він хоче пограти у футбол. Сім'я – основна підтримка Романа. Щойно дружина Катерина знайшла чоловіка після поранення, від нього ні на крок. Разом вони вже тринадцять років.
Він мені замінив всіх. Ми жили сім років один для одного, поки не з'явилася дитина. Це моє все життя. В ньому все моє життя. Перепрошую.
Найближчим часом Романа випишуть з лікарні. Після його одужання сім'я Портних мріє поїхати в гори.
Молодець, в тебе все вийде. Ми разом.
Я знаю, я знаю.
Я тебе дуже сильно люблю.
І я тебе.
Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.